Всім привіт! Ви на каналі meetmetoday, мене звати Єнот. Mr.Hopp's Playhouse. Що це? Для чого це? Кому це? Чому це? Я не знаю. Дізнаємось разом. Так, добре. Нова гра. Я думаю, що це щось схоже на якогось там Five Nights at Freddy або той Poppy Playtime. Ну, коротше, щось таке, що іграшка буде нас лякати всім, чим можна і всім, чим не можна. Тато, ти можеш забрати містера Хопа сьогодні? Він мене лякає. Та нормальний кролик, ти чого? Не будь, не будь дурною, Рубі. Що сказала б Нена, якби почула б це? Я так розумію, наша бабця нам зробила цього кролика. Якийсь не дуже позитивний кролик. Мамо? Тато? А! Ага, треба слухати батьків і не розкидати іграшки. Треба пригати над цими, над іграшками. Окей. Та пригай над ними. Мама, тато, я і дивний кроль. Добре. Дуже гучні кроки. Зупинись, щоб... Е... Добрий день. Somebody's watching me. And I have no privacy. Вибачаюся. Слухай оточення. Моє оточення допоки що це звуки, які я видаю. О, а що тут? Повертайся до ліжка. Добре? Добре. Я повертаюсь в ліжко. Добре. І я повертаюсь в ліжко. <laughs> В ліжко так в ліжко. Ну, було ж завдання повернутися в ліжко.
Кінець. Рубі вирішила лягти спати. Можливо, це була помилка. Покинь будинок. Як ви це собі уявляєте? Так. Якби все було так просто. Ага, можна, можна ховатись. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, яке швиденько. Ой, я вже... Мама? О, ключик. А від чого це ключик? Деяким... Ні, ні. Ага, треба цей, треба дивитися. Зелений це, типу, коли можна. Значить, це не можна. О! Так, добре, я в кухні. вісімнадцяте квітня. Так я ж наче взяла якийсь ключ. Може, воно не зберіглось? Ага. Я так розумію, що це ключ від тієї двері. Тихо. Він кудись туди побіг. <gasps> Вибачаюсь. Окей. Ага, там записка на цьому, на диктофоні, що якась касета. Треба касети знаходити.
Так, все, я побігла сюди. Ні, не сюди. Ага, сюди. Окей. Угу. Блін. Ховаємось. Ой-ой-ой-ой, тікай, тікай. Блін. Так, восьме вересня. Джена, Рубі і я поїхали, щоб побачитися з Естер вчора. Рубі завжди любила побачитись зі своєю бабусею. Вона називала її Нана. Але ну, вона себе почувала дуже погано останній місяць. Ми приїхали побачитись на вихідні, і вона просто дивилась в стіну. Мені довелося її дуже добре сруснути для того, щоб вона прийшла в себе. І вона себе почала поводити так, наче нічого не сталося. Невідомо, скільки часу вона в такому стані. Я забукав їй appointment до доктора, до лікаря. Ну, тобто назначив їй прийом до лікаря. А я збираюсь записувати нові ідеї для романів. Для роману. Окей. Знайди касети. Опа, як я. Це просто пощастило. Це просто пощастило. Давай шукати далі касети. Може, тут є касета. Так, тут... Тут касети немає. А я його спеціально відволікаю. Бачите, він пішов туди, а я собі спокійненько сюди.
чотирнадцяте вересня. Ми з Дженою зупинилися, щоб ну, заїхали до Естер, щоб її побачити. Місце було дуже брудним. Я навіть не можу зрозуміти, як воно стало настільки швидко таким брудним. Естер не може прибирати в себе вдома і слідкувати за собою. І вона майже не впізнає нас. Запис до лікаря завтра. А Джена переживає, що їй доведеться доглядати за Естер. Я буду це документувати. Я дуже сподіваюся, Рубі не доведеться бачити свою бабцю такою. Да, це насправді жахливо. Коли люди в такому стані, в плані того, що і цим людям жахливо. Тобто вони ж не по своїй волі в такі, да, що за ними треба догляд, за ними треба прибирати. Ти, ти. От ти будеш ремонт потім робити? Ти будеш це от прибирати? Може, тут є касета? Нема. Я хотіла його покликати. Але добре, нам туди не треба, там касети не... немає. Чесно, в цю гру треба було грати ввечері. Так. Може тут? Угу. Це був ключ не від цих дверей. Ну, я думала, може, знаєш, там однакові ключі від дверей. І чому я не можу скористатись телефоном? Пішов? Ні-ні, я все одно встигну, окей. О, друга касета. сімнадцяте вересня. Я записую це, а Істер в лікарні. Сусіди зателефонували в поліцію рано вранці, тому що вони почули, як вона кричить. Вона буде тут декілька днів. Ми сказали Рубі, що, що вона просто впала і з нею все добре. Ми чекаємо на діагноз.
Добре. Тут зачинено. Де можуть бути ще касети? Ходімо, перевіримо в кухні. Ого! Але я сподіваюся, що зараз близько буде, так? А в нього цей, очі потекли. Так. Як я вгадала, в кухні. сімнадцяте вересня. Ми взяли з собою Рубі в лікарню, щоб вона побачила Нену. Естра зробила їй м'яку іграшку, котру назвала містер Хоп. Це маленький кролік. Естра завжди в'язала сама, ну, завжди в'язала речі та іграшки. Рубі була вдячна, але я помітив, що вона... Ну, коротше, щось їй не сподобалось цьому кроліку. Добре, чотири з шести. Може, тут тепер є ще якась касета? Ма. Так от, я продовжу. Дякую. Дякую. Що мене перебиваєш? Не перебивай мене. Хотіла сказати, що і людям, які доглядають за хворенькими людьми, дуже важко. Так само. Оп. Добре, добре, йди. Телефон? Ей, Рубі.
Hello? Ruby?
Це Марк, сусід.
It's Mark from next door. Is everything okay there?
У вас все добре?
I've been trying to call for hours.
Я намагаюся з вам телефонуватися годинами.
Hello? Ruby?
Який жахливий звук тільки що був. Не роби так більше. А чому я не можу зателефонувати в дев'ять один один? Ейк. Ейк. Якийсь був звук смішний, вибачте. Так, я все ще не можу сюди потрапити, там. Добре, віднови стаміну. Стаміна.
А! Бананівна, ну давай обережніше. Ну, все ж таки, за дитину граєш. Може, тут є? Давай, давай, йди. Топай. Ага, тут, окей. дев'ятнадцяте вересня. Нам тільки що зателефонували. Естер відійшла уві сні. Лікарі не могли дати нам діагноз і сказали, що вона пішла дуже швидко і дуже дивно, все те, що відбувалося. Ми маємо сказати про це Рубі, коли вона повернеться зі школи. Це буде нелегко для кожного з нас. Так, такі речі дуже нелегко говорити. О! Нена подиви... Нена подивилася в... у, вігні... у вогні пекла і побачила мене. Ну, я не сумніваюсь. Дивлячись на тебе, тільки вогні і пекла і, і, і приходять на ум. Добре, йде наступні ці. Де ще касети? Може, в мене десь в кімнаті? Ні, в мене немає. Ну, тут можна пофіг. Добре, там ми були. Там вже хтось... Нена подивилася в вогні пекла. Окей, це ми вже бачили. Давай, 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 швиденько, швидко. В нас в кімнаті немає. Go, go, go. Ні. Це що був за полу хтось, я полу хтось, я не знаю, хто це. Це було страшно. Дійсно. Добре, мені треба в кімнату батьків. І...
Я зібрала всі касети. двадцять друге вересня. Ну, Рубі себе не дуже добре поводила, коли дізна... коли дізналася ці новини. Коротше, і кролик їй не подобається. Ага, а ще вона, вони сховали її рогатку. Слінгшот – це рогатка. І Дженна тримає ключі від цієї рогатки десь в цьому, в, як його, десь в квітах. Не тут. І, і де вона? Та я тебе бачу, заспокойся. Не тут. Там наверху, здається, квітів не було. Ага. Знайди ключ. Ну, спробуємо його приманити, так? Біжи, біжи швиденько. А, в мене є ідея, чекай. Бачиш, я теж вмію його трошки обманювати. Ходімо в кімнату батьків, там же ж було щось це з якимись дверима. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Яка ти обережна, капець. Прикольно, вони що, сюди рогатку засунули, чи що? Пароль. Два, три, чотири. Два, три, чотири. Дев'ять, вісім, п'ять, чотири, три.
М-м, нічого. А які в нас були цифри? А, вісімнадцяте цей, вісімнадцяте квітня. вісімнадцяте квітня. Прикол. Я можу стріляти? Е! Ні, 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 ні. Все, тікай. Тікай з дому. Тікай. Потелефонувати ти все ще не можеш, тікай. Go, go, go. Рубі, іди поцілуй бабцю, щось я не хочу. Що? А де двері? Де двері ділись? Стій там, де стоїш. Воу. І... Рубі втікла, і, і він втік. Ну, така нічого, звичайно, гра, але така якась коротенька. Якась зовсім коротенька. Але нічого так страшнувато, чесно вам скажу. Я ще повирізала, скільки разів я не змогла пройти. Бувало і таке, що він мене там дуже сильно лякав. А так, ну, наче nice, not bad. Полякатися нормально. І так що всім дякую, що подивились. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, приходити на мої стріми щосуботи та щосереди о дев'ятнадцятій тридцять. Також підписуйтесь на канали Another Grim, Ласкава Бавовна і Барі Піксель. Всім дякую, що доєднались. Всім до наступної зустрічі, всім па-па!